Хочу звернутися до міністра оборони Резнікова. Пане міністре, ви якби менше витрачали свого часу на піар Сережі Притули, якого ви піарите як прес-секретар на сайті «Українська правда», розпиляючи півмільярда людських гривень на спутник, розповідаючи нам лохам, вішаючи вермішель спагетті, що на другий день спутник себе окупив. Більше б займалися б військовими, можливо б у вас заступники б е, менше б і департаменти менше б крали б грошей на продуктах. Ви сказали про те, що дуже переживаєте за якість продуктів військових, тому цінова політика тут не важлива. Звучить воно, звісно, дуже громко, але дуже пафосно. Я вам скажу чому. Тому що яйця за сорок гривень нічуть не будуть смачнішими за яйця в сімнадцять гривень. А якщо ви дійсно хочете перевірити якість продукції військовим, приїжджаєте в Бахмут, куди відправляється партія від Міністерства оборони їжі, якщо вона туди, звісно, доходить через грязні руки комбатів. Берете отак з кучі пакет сухпайка, розкриваєте його, насипаєте, розігріваєте, <clears throat> дивитесь, куштуєте. Смак просто бомба. Оце якість. Чому я один пакетик відкрив? Тому що я маю знати, що я відправляю хлопцям. Оце підхід, а все інше називається корупція, за яку ви скоро відповісте перед хлопцями після перемоги. Ось така посилка вже скомплектована, зараз буде відправлятися новою почтою на багатодітну родину переселенців з Донецька, батько яких воює. Це шапочки з Ессена, теплі. Зараз хочу показати. Це підгузники, які мені передали, троєчка. І тут продукти. Крупи. Ну, що можу, те даю. Я ж те, що ви мені присилаєте, я те людям і відправляю. А, і ще тут у мене ось є, але вони вже не влізли, тому це вже буде в другу посилку відправлено. Спагетті ось, чай, тунець, шампунь. У мене одне прохання, будь ласка, якщо ви отримуєте мої посилки, ну хоча б скажіть спасибо, або хоча б фотові... фотозвіт напишіть, щоб люди бачили, що мої посилки доходять. Все, дякую всім. Так, хочу вам ще показати ще одну посилку, яка вже підписана і уходить <clears throat> сьогодні новою почтою. Що у нас є? Шкарпетки, тунець, хімія, дитяча суміш, двоєчка. Я хочу, щоб ви все бачили, що ми відправляємо, щоб потім не було ніяких до мене запитань. Це польське, ну, воно як холодець вважається. Жіночі прокладки. Це тільки родинам-переселенцям я зараз відправляю, які А, пишуть мені, причому на українській мові пишуть. Я, звісно, в мене нема проблем з язиком, але мені там деякі переселенці пишуть: "Вот вы нам там должны помочь". Я говорю, я никому ничего не должен помогать. Я говорю, все, до побачення. Вот. Таким любителям халяви я не допомагаю. Туалетна бумага. А коли людина пише, вибачте, допоможіть, якщо можете, бо нас усі херять, у нас е, нам ніхто не допомагає. Ну, і там ще тушонка. Так що, хто що присилав, щоб ви бачили свої посилки. Вони вже входять в багатодітну родину переселенців. Спасибо.
Олексій Генріхович, дуже дякую вам за те, що ви відправили нам. Так, тут у нас, значить, рація.
Давай сложимо.
Зараз я відкрию.
Давай тобі допоможу.
Так, рація є. Да, дякую. Так, рації є. Всі ці установки до рації є. Дякую. Так, а, пігулки.
Пігулки.
Ну, я так розумію, це для цього самого, для здоров'я бійцям від кашлю. Дай Боже.
Це щось від кашлю.
Так, одноразовий душ ми прийняли. Ми все зараз розкупорили. Одноразовий душ є. Так, шкарпетки.
Носоки.
Шкарпетки прийняли. Дуже вам дякую.
Ага.
Так, все є. Це якби відеозвіт, їжа, яка треба.
Їжа.
Ось. А, так, так, вона все є.
Ще їжа. Это флюкольд, походу, это что-то тоже это лекарство. Это, это самое.
Ну да, це також ліки.
Ліки.
Так, це ми прийняли.
Салфетки. Оце це дуже важливо.
Це дуже важливо. Записка. Це хлопці прочитають, ми це прийняли. Дорогий воїн, пишу тобі, щоб подякувати тобі за захист нашої країни. Важко уявити, як тобі тяжко на фронті. Але дуже прошу, приймай, тримайтеся. Все, все наше найкраще ми маємо Господа, щоб дав вам оберіг.
Господа, що дав.
Повертайтеся додому. Дякую дуже Олексію Генріховичу. Ось ще шкарпетки.
Да.
Так, ми це все врахуємо.
Іконка.
Так, е, леза для гоління ми отримали. Е, подарунки від дітей — це дуже важливо нам. Дякую, що виховуєте нашу націю в такому дуже патріотичному змісті. Дуже це, за це дякую. Отже, основний е, момент ми отримали. Е, пане Олексій, дуже вам дякую за те, що ви робите. Вітання. А пізніше хлопці скинуть е, повідомлення про те, як це все працює вже з місця бойових дій. Дуже дякую, поки виключаюсь. Якщо що, ще е, спишемось, е, зідзвонимось. Дуже дякую вам.